Вересень панує вже довкола, наче той художник-чарівник. Добрий день, моя найкраща школо! Це для нас останній в школі рік.
Рік останній, мрії, сподівання, у майбутнє поступовий крок, твори теореми й кохання, дзвінок, що нас кличе на урок.
Рік останній, осінь золотава, в житті юнацькім перший слід. Ти – сторінка юності яскрава, ти – дитинства незабутній слід.
Рік останній, перше жовте листя, плани і думки на самоті. Ти як аркуш чистий, що посієш, те й пожнеш в житті.
Рік останній в подорож нас кличе, мрією легкою виника, ніжністю дівочого обличчя, поглядом рішучим юнака.
Тінь фантазій крила кольорові, промінь сонця далечінь ясна. Перший вірш, освічений в любові, бал останній, випускна весна.
Рік останній, ти – надії зірниця, ти – мета, що бачиш уві сні. Рік останній, ти – ще таємниця, та, що ми розкриємо самі.